Ну, а тепер Сполучені Штати Америки. Власне, ця картинка каже все за мене, те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і не лише на ринку сої, взагалі. Складно це якось логічно коментувати, але все-таки давайте подивимося на те, що відбувається з експортом сої зі Сполучених Штатів Америки. А тут відбувається те, що ми бачимо е, тенденцію до зниження експорту останні кілька сезонів. І на цей рік стоїть прогноз п'ятдесят мільйонів, це прогноз U S D A, але, скоріш за все, за все він буде недосяжний. Хоча Штати активно вивозили сою в першій половині сезону, тому що передчували, що прийде Трамп і пахне смаженим, і були праві.